Слава Ісусу Христу! А якщо взяти 20 століття, то в 20 столітті було потужне ізліяння Святого Духа, і близько мільярда людей відчули це на собі. Чому ж цього немає в 21 столітті? Основною причиною цього являється те, що церкви 20 століття повним ходом розповсюджували Слово Боже, а на Слово Боже сходить Дух Святий. А сьогодні, в час нинішніх технологій, інформація, яка просто шквал інформації, яка не перестає. Новини ці, їх просто неймовірна кількість, і вони йдуть постійно. Різні стендапери, коміки, клоуни, розмаїття інформаційне, воно просто вражає. І люди замість того, щоб розповсюджувати Євангелію, бути світлом цьому світу, сіллю землі, тому що Господь сказав: ідіть, научіть усі народи, ми маємо впливати на цей світ. Якщо церква не впливає на цей світ, то вже цей світ впливає на церкву. І така церква стає плотською, душевною, і в неї немає ніякого сенсу. Тому що віра, вона приходить від слухання, від того, чим ми наповнюємося, що ми щоденно споживаємо в інформаційному плані, і буде залежати наше світосприйняття, наші думки, те, що буде прописуватись на нашому серці та розумі. Господь сказав: прийду і напишу слово своє на умах ваших і на серцях ваших. Для того, щоб народитись духовно, слово має стати плоттю в нашому житті. І люди думають, хтось думає, якщо ти там сидиш в танчики, рубаєшся днями і ночами, ти думаєш, тебе демони не дістануть. Вони вже в твоєму житті, в твоєму розумі. Або люди сидять в серіалах, можуть годинами розповідати про якихось акторів, переказуючи їхнє там життя, розповідати про якісь там події, якихось спортсменів тощо. Але коли мова заходить про Бога, то в людини відключається мозок, і їй нічого сказати. Саме і це і є проблемою нинішнього суспільства. Господь сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Для того, щоб нам отримати свободу від рабства гріха і сатани, стати дітьми Божими, нам потрібно покаятися, хреститися в Отця, тобто в любов, хреститися в Сина, тобто зануритись цілковито в Слово Боже, і на Слово Боже сходить Дух Святий, і хреститися Духом Святим. Якщо людина хрещена Духом Святим, то вона буде, в її раціоні буде щоденно, як сказано в молитві «Отче наш», хліб насущний, Кожен день буде. І ця людина буде розповсюджувати цей хліб насущний до краю землі, хрестячи людей во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тож не живіть в ілюзії. Від того, чим ви наповнюєтесь, буде залежати ваша подальша доля. Як в цьому матеріальному проміжку життя, який вам залишився, так і в вічності. Тому, якщо ви не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. На наших каналах щоденно виходить хліб насущний по заповіді Христа. Ми розповсюджуємо його, ми вас навчимо молитися, навчимо перебувати в откровенні, в єдності з Господом Богом. Там ви почуєте свідчення Божої слави в життях людей, як життя людей змінювало Слово Боже і багато чого іншого. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.